Якщо згадувати ігри на 8-бітній консолі у 80-ті 90-ті роки, то ігри здаються суперважкими. Насправді ігри дійсно були доволі важкими, тому що ніяких збережень не було, давалося там зазвичай три життя, а далі виживай як хочеш. Одною з таких ігор була гра Code Name Viper. Це гра, ну, можна сказати, вона середнього сегменту ігор на консолі NES і Famicom, тому що випущена вона була у 1990 році, і геймплейно вона більше схожа на ранні ігри, а графічно вже трошечки наближалася до пізніх ігор. Ця гра — це гра такий бойовик, екшн-платформер, і випустила цю гру студія Capcom. Випустила її для NES і Famicom, і цікаво те, що ця гра зроблена в стилі бойовиків тих часів, тому що в цій грі ви будете керувати таким спецназовцем, який буде боротися з наркокартелями у Південній Америці. Буде даватися вам мапа саме Південної Америки, ви будете по п'яти країнах, в п'яти, верніше, по сіми країнах, в сіми рівнях боротися з тими самими злочинцями. Ваш головний герой спочатку озброєний пістолетом, але по ходу гри вам можна буде ще знаходити автомат. Геймплей приблизно проводиться однаково, вам треба пройти по рівню і заходити в різні двері, кімнати, які можуть розполагатися, якщо це будинок, прямо в будинку, якщо це на вулиці, то в пагорбах, ну, їх буде видно, вони будуть чимось відзначатися. І в цих дверях вам треба буде рятувати людей, і потім тільки ви зможете пройти, коли ви врятуєте, ну, знайдете свого зв'язного, як це сказати, тоді ви зможете пройти в наступний рівень. Тому краще двері не пропускати, але по ходу, коли ви будете проходити рівень там по декілька разів, то ви і так запам'ятаєте, в яких дверях хтось є, в яких немає. Бонусом ви будете рятувати ще додаткових персонажів. Також в таких дверях можна знайти зброю, яка дасть вам можливість розстрілювати ворогів. Це набої на пістолет і набої на автомат. Всього у нашого героя дається йому три життя на початку гри і дається два влучання. Після другого влучання ваш персонаж гине. Але ну, так, в стилі Ghosts 'n Goblins, знаєте, але по ходу гри в деяких рівнях ви зможете знайти додаткові влучання. Спочатку їх буде три, потім і чотири. І тому там гра, ну, могла здаватися, що вона облегшиться, але насправді там і ворогів буде більше, і воювати проти них буде складніше. В цілому доволі непогана гра, вона спочатку здається складною, але потрошку, звикаючи, завчаючи рівні, пройти її можливо. На цьому все. Всім пока.